Привіт! Хочемо показати вам набір творчості для створення прикрас з епоксидної смоли. Він складається зі смоли і затверджувача. Тут їх по сто мілілітрів кожного, і він змішується в пропорції один до одного. Ця смола прозора, самовирівнююча, вона не жовтіє, і час роботи з нею після змішування близько тридцяти-сорока хвилин. І вона не займиста. Також у нас йдуть тут засушені квіточки, заготовки для кулончиків, підвісок в різних кольорах. Це захист на палець, ємність для змішування, дванадцять таких блискіток для створення кольору і фону, ложечки для змішування та палички для змішування, підвіски і декоративні запчастинки від годинника і сам силіконовий молд для заливання в нього смоли.